Зробила тортик в склянці. Зараз буду пробувати. Але я вже бачу свої помилки. У мене вийшов густий крем. Просто густий. Так. А це смачно. До речі, і висівки. Вони так виглядять, як наче вони взагалі не пропиталися і лежать сухі-сухісінькі. Але ні. Ну, зараз ще ниже візьму. Ось вони, бачите? Їх майже взагалі не чути. Тільки крем у мене дуже густий вийшов, просто дуже. Це смачно. Я тут вставлю, покажу. Це тортик з коментаря. Мені подобається. Дуже смачно. Підсушила висівки на сухій сковорідці. Потім ті висівки пересипала і в тій же сковорідці зробила крем. Крем зварився, я там не знаю, за лічені секунди. Це дійсно смачно. Мені подобається. Я, мабуть, мало молока взяла, бо я його так на око міряла. А зверху це я просто вже какао потрусила. Можна було навіть і в слої додати. Також було б смачно. Постояло, я не знаю скільки. Зараз я гляну. Майже 3 години простояло в холодильнику. Смачно, мені подобається. Буду ще робити. Швидко взагалі готується це. Це нічого не сказати.